Поговоримо трошки про тенденції у пробопідготовці. За останній час більшість лабораторій переходять від відкритих ємностей до мікрохвильових закритих ємностей, або також дуже часто ці ємності ми називаємо автоклавами. Чому? Тому що вони мають кращий час розкладання, тобто коротший, є більш продуктивними, забезпечують вищу якість розкладання, потребують використання меншої кількості кислот, при цьому відходи є нижчими, але рівень безпеки вищий. І якщо розглядати на прикладі систем від компанії Milestone, ми можемо бачити, як змінювалися мікрохвильові системи, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У них першою системою була M L S тисяча двісті, там, де була невелика кількість автоклавів і можна було виконувати програми лише в залежності від потужності. І наразі це вже п'яте покоління мікрохвильових систем для розкладання. Це системи ETOS Easy та ETOS Up. Якщо в дев'яностих, як я вже сказала, це були системи на невелику кількість автоклавів або ємностей для розкладання, це було шість-вісім автоклавів, то зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році системи ETOS Easy та ETOS Up можуть працювати з роторами, які вміщують до сорока чотирьох автоклавів. Тобто, в залежності від вашої задачі, ви можете використовувати як три автоклави, наприклад, так і сорок чотири. Завдяки змінам, позитивним змінам